Зараз запуститься стрім для того, щоб ми могли говорити. Значить, ми сьогодні розмовляємо про рюкзаки Lukla, які ми оновили принципово колір і тканину базову, з якою ми шиємо.
Угу.
От. І, по суті, це на сьогоднішній момент наш основний mountainering рюкзак.
Угу.
От, mountainering – це для людей, які ходять безпосередньо в гори а, на сходження чи hard trekking або спортивні походи. От. Умовно, там, де треба а, спорядження ледоруби чи а, там каски, чи спеціальне спорядження, де є вища а, потреба до якості, от, і, ну, звісно, вага.
Так.
От. Значить, ми його випускаємо в трьох літражах: тридцять вісім, п'ятдесят і шістдесят п'ять літрів. Для кого шістдесят п'ять? На сьогоднішній момент ми представили на сайті тільки шістдесят п'ятку, от, на минулому тижні.
Угу.
<clears throat> І її основна задача – це саме спортивні походи. шістдесят п'ять літрів – це найтиповіший об'єм для походу до двох тижнів, от, або автономною частиною до двох тижнів, де є там якась технічна робота. От, якщо похід більший або з меншою кількістю там баз, де ти залишаєш спорядження чи забросок, як називають, от, відповідно, рюкзак краще брати більший. От, для, з нашого досвіду шістдесят п'ятка взагалі ідеально підходить для жінок, навіть в складних походах. От, а, ну і для чоловіків останні, принаймні, там років сім-вісім ми їх використовуємо. От, об'єм порядка шістдесяти п'яти літрів. От, це trekking рюкзак, він а, не мінімалістичний, але в, в ньому в порівнянні з темпо, а, наприклад, нема регульованої спини, вона підбирається просто під розмір, ця спина.
Угу.
От, а, в ньому нема додаткового входу, тому що, ну, зазвичай цим рюкзаком користуються люди, які вже мають досвід, і вони там прям потреби а, додаткового входу а, перед надійністю і перед а, вагою, звісно, будуть а, обирати надійність і меншу вагу.
Угу. Угу.
Значить, а, Відповідно, шістдесят п'ятка – це trekking-рюкзак для складних якихось походів чи сходжень. П'ятдесятка – це типовий об'єм на альпінізм, чи це жіночий рюкзак, там, чи рюкзак на невеликі походи порядка тижня. От. А, чому альпінізм? Типовий набір на сходження, де ти несеш намет, теплий спальник, особисте спорядження, теплу куртку, от, то це якраз порядка п'ятдесяти літрів. От, а, при цьому невелика кількість їжі відносно, відносно невелика.
Угу.
От, а, типовий приклад, який в нас був, а, в наші друзі чи наші знайомі, а, компанія Extreme Guide, яка водила на вершину Амадаблам, от, експедицію, вони прийшли за тридцять вісім, от тридцять вісім, за п'ятдесят, але взяли тридцять вісім, тридцять вісім трошки малувато. Виходить, що треба намет там вішати ззовні. Ну, це незручно, от, тому от п'ятдесятка ідеальний альпіністський об'єм для неодноденних сходжень.
Угу.
Ми зараз говоримо про те, де ти несеш намет, спорядження і теплі речі. От. І тридцять вісім він ізначально проєктувався скоріше як трекінг-рюкзак для нескладних походів, от, але їх формат тридцять вісім літрів – це або похід на вихідні зі спорядженням, от, умовно, на вихідні туди влізає намет, трошки їжі, два спальника. Наприклад, от типовий варіант: я йду з дружиною, я забираю собі більш важкі речі, намет, кухню, спальники, дружина несе а, там якісь свої особисті речі. От. І от в такому, ну, в тридцятилітровому рюкзачку, о, там, чи, чи менше. І, відповідно, от такий формат одного рюкзака з біваком, а інший а, а, з чимось там особистим, от він має право. От. Друга його історія – це а, тренувальні, там, поїздки на тренування чи поїздки кудись на виїзд. Наприклад, ми їдемо на скелі, а, мій типовий набір – мотузка, відтяжки, якісь там можуть бути закладки, спеціальне спорядження, каска чи кішки, якщо ми їдемо на лід. От, Ну, умовно, особисте спорядження на дві людини чи на одну плюс людину. Ну, типу, одна людина може набрати своє спорядження плюс якісь особисті речі, або якщо треба, то можна туди скласти і двох.
Угу.
От.
Угу.
І в цьому плані рюкзак тридцять вісім такий ідеальний варіант на вихідні. От. І типово його використовують його як рюкзак на вихідні. От. Де або ночівля, або технічна робота. От. І в випадку чого можна завжди довісити на будь-який з цих рюкзаків, збоку можна довісити маму, папу, речі, килимки, там, мотузки, якщо дуже треба.
Угу. Угу.
От. А, відповідно, три базових розміри. А, менший розмір – це рюкзак на вихідні або на тренування, а п'ятдесятка – це похід до тижня або альпіністське сходження з біваком, і шістдесят п'ять літрів – це походи порядка двох тижнів, де є якась технічна робота.
Угу. Так.
От. Це їх розділення. Значить, звідки взялася Лукла і в чому особливості?
Зрозуміло.
Лукла – це місто в Непалі, от, яке є ем, воротами під Еверест.
Угу.
Фактично всі, хто їдуть в бейскемп Евереста, йдуть трекінг або йдуть на сходження на Еверест. От, і якраз, ну, там, ті вершини, які знаходяться в тому регіоні, вони обов'язково перелітають із Катманду в Луклу, і це один з найнебезпечніших аеропортів в світі вважається.
Угу.
Високогірний, на висоті чотирьох тисяч метрів. От, от це безпосередньо в фоні, це фотографія нашого друга Андрія Дубка, гірського гіда, от, який зараз в лавах зе ес у, от, знята при посадці в Луклі. От, ну, такі ворота в Гімалаї, я би так це назвав.
Угу.
Значить, особливість цього рюкзака, він а, зроблений з жорсткої тканини Oxford чотириста двадцять, при цьому а, сама по собі тканина ще має додаткове плетення, вона, як це сказати, більш щільний ріпстоп, от, грубий.
Цікаво.
От, за рахунок цього вона зносостійка, от, і при цьому не важка. Значить, е, крім того, він пошитий весь рюкзак з одного відрізу тканини. У нього всього два шви. Вздовж спини і дна отак от ідуть. От, фактично, вся, ну, в, в цьому рюкзаку просто розпастися нема чому. От, більше того, в нього по периметру йдуть раз стяжка, два стяжка і три стяжка. І так само вертикально йдуть стяжки, які
Угу.
не дають йому будь-чому там в ньому відірватися. А от, значить, в ньому є кріплення під інструменти, це льодоруби або льодові інструменти.
Угу.
От тут от петля, в нього засовується штичок льодоруба, і знизу клюв льодоруба от під цей трикутник іде, і а, на лопатку або байок одягається а, ось ця резинка-затяжечка.
Угу.
От. Якщо треба, я можу показати це на інших рюкзаках, де воно в нас реалізоване. Зараз знайдемо фотографію на рюкзаку. Треба буде зробити додатково ще фотографію з інструментом.
Угу.
Нагадай, будь ласка, це Даші, щоб вони потім це зробили. А, з Наташою.
Я запишу зараз.
Так.
Фото з інструментами.
Да. Виходить, що для доволі щільного рюкзака з каркасом вага тисяча сто вісімдесят грамів, шістдесят п'ять літрів, це ну, з таких рюкзаків це доволі невелика вага. Я б сказав би, що це одна з найкращих на ринку. Якщо дістаєш каркас, а для сходження часто дістають алюмінієвий каркас зі спинки, то відповідно він стає іще на сто вісімдесят грамів менше, до кілограма. От. Що маємо по спині? Ми прийшли до того, що для рюкзаків, яких важлива вага і важлива надійність, ми робимо нерегульовану спину. Умовно кажучи, при покупці а, спина вибирається з розміру S або розмір L.
Угу.
Під замовлення ми можемо робити ікс ель і ще вищу для людей там більше ста дев'яноста ростом.
Угу.
От. А, ну, висоти – це наш досвід, от, який ми стикалися, щоб ти розумів, в нас при замовленні, перші наші вироби ми робили під замовлення. Відверто до нас стояла там черга з п'ятдесят людей, яким треба було рюкзак, і їм індивідуально міряли спини, і прийшли до того, що насправді існує три типи ростовки спини, які мають сенс для виконання.
Угу.
От, коли ми це робили, ще було десять років тому, навіть вже більше, от, Там, не знаю, українські продавці в аутдор-магазинах, звісно, на це дивилися скептично, тому що, ну, типу, на той момент а, всі виробники виробляли регульовані спини. От. Але а, пройшов час з того часу, ну, вже років через п'ять, майже всі топові рюкзаки, виробники рюкзаків перейшли на те, що для рюкзаків, які вони виготовляють в лайт-сегменті, полегшеному, от, всі перейшли на фіксовані спини, починаючи з, не знаю, там, Ля Спортива, Black Diamond, всі, хто роблять спеціалізовані речі, вони виготовляють фіксовані спини рюкзаків.
Угу.
От. А, так що тут а, це якраз типове запитання продавців в магазинах, да, які зазвичай не мають високої кваліфікації спортивної. От, і е, коли вони продають, вони намагаються продати фічі. От. Але тут фіча якраз в вазі і надійності за рахунок спини, яка купляється відразу під людину. Що для тебе як продавця бі ту сі впливає? Це підбір цього рюкзака на безпосередньому клієнту. Умовно кажучи, маленькій дівчинці не треба пропонувати рюкзаки з високою спиною.
Так, логічно.
Крім ситуацій, коли ця дівчинка носить дуже низько пояс.
Угу.
Ну, є такі люди, які носять не на бедрах, а на, умовно, на, майже на стегнах. От.
Угу.
Такі, ну, люди існують, не на поясі носять, а нижче. От. Ну, тому що їм там щось передавлює. А є навпаки люди, які носять високо. От. Тому а, саме для цього в нас важкі відносно баули в шоурумі стоять, для того, щоб людина могла це перевірити. От. А, наступна історія в тому, що для людей з ростом від сто сімдесят п'ять, відповідно, йде висота спини L. От, їй буде не дуже зручно носити спинку S, тому що, ну, лямки будуть специфічно надто низько закріплені. От. Ну, поносити він може, але якщо він купляє собі, то, звісно, йому треба пропонувати L. Якщо людина більше, ніж сто дев'яносто в неї ріст, от, то а, треба пропонувати людині а, зробити спинку ще вищу, це реально і не складно. От, Для того, що, але це робиться під замовлення. Умовно, з наших там порядка трьох тисяч клієнтів за останні N років таких людей було п'ятеро.
Угу.
Більше ніж. Ну, порядка сто дев'яносто вісім в них ростовка.
Зрозуміло.
От. Відповідно, по спині а, треба а, пропонувати людині це в її рост. От. А, окремо можна приділити увагу в тому, що а, крім роста, як саме вона носить рюкзак. От, бувають люди, які носять рюкзаки низько. От. На поясі низько маю на увазі. От. Наступна історія, яка стосується цього рюкзака, тут на інфографіках вона є, значить, те, що в них вантажна ручка. На цю ручку можна вішати рюкзак на станцію, ставати на самостраховку, а, ну, рюкзак ставити на самостраховку. Така ж сама симетрична ручка є і на фасаді. От, ось вона. От, для того, щоб можна брати її, можна затягувати при набівці рюкзака. Ця штука якраз стягнеться на повний, на повну. Ну, от, і тому ручки оці, до яких ми прийшли, вони доволі зручні. От, історія, хоч і незвичні клієнту на перший, ну, якби, на перший погляд. От. Це питання звички, а не там, того, що ніяк. Більше того, всі ручки зроблені так, щоб вони були трошки відтопирені. Бачиш, от зашита от в цьому місці, і вона дивиться вгору. Це зроблено спеціально для того, щоб можна було легко хапати рукою а, за ручку.
Так.
От.
Так.
Загалом це було придумано свого часу для того, коли приходить рюкзак, ну, людина лізе з рюкзаком кудись а, на скелях, вона приходить на станцію, і другий допомагає цей рюкзак йому зняти, щоб йому було легко схопитися, саме тому зроблені ці кружки, щоб вони трошки від, відтопирювалися. А другий їх плюс, через те, що вони вертикальні, якщо тобі треба десь підлізти, ти не чіпляєшся цією ручкою. Там, наприклад, типова історія під гілки, типова історія якийсь, там, не знаю, низький прохід, де, де треба пройти, пригнувшись. От, вертикальна ручка не, не чіпляється.
Угу.
А, це на запитання, чому так. От. Далі, пояс. Значить, пояс має теж великі стрейчові кишеню.
Угу.
От, На поясі є от оця петля для розгрузки. Значить, чому ми її ставимо на наші технічні рюкзаки? Коли ти наносиш страховочну систему і зверху рюкзак, рюкзак перекриває, як правило, пояс на страховочній системі, от, на якому висить спорядження. І е, тому е, спорядження дуже часто ми розвішуємо на оці полочки, які перекривають систему.
Угу.
От. Пояс наш типовий з розрізом, який садиться по бедрах. І так само е, фастекс і дві пряжки для того, щоб затягуватися від себе. Значить, а в чому відмінність від темпо у цього рюкзака? От, в темпо оця кишеня відразу пришита до боковини і є такий, воно виконує функцію антивідкида боковини, щоб рюкзак не бовтався праворуч-ліворуч. В цьому рюкзаку зроблено трошки по-іншому. В нього прямо пришиті антивідкиди, які на боковині.
Угу.
Зараз знайдемо більш, можливо, якіснішу фото. Ну от, от бачиш, затяжечка.
Угу.
От, відповідно, для чого? Цей рюкзак краще сідає на поясі, от, завдяки тому, що можна індивідуально підігнати розмір. Наприклад, коли ти підганяєш рюкзак, перше правило – садиться пояс. Ну, підбирається спина, далі саджається пояс на людину.
Угу.
Вона затягується, потім притягуються бічні антивідкиди. Рюкзак сидить а, на поясі а, щільно. Після того підганяється висота лямок, і після того підганяється висота антивід...
Угу.
притяжка антивідкида верхнього. От. Якщо ти в такій послідовності підганяєш рюкзак, то майже будь-який рюкзак ти можеш посадити на себе. От. А грудна стяжка, вона з'ємна, бо дуже часто при ну, занятті альпінізмом чи сходженнях, де технічне, ці грудні стяжки вони заважають і їх просто знімають. Тому вона з'ємна.
Угу.
Друга історія, яка стосується ще лямок. А, значить, на правій лямці а, стропа поперек для підвіски на неї рації, джі пі ес, а, ну, те, що чіпляється на кліпсу.
Угу.
От. На лівій лямці а, є а, Ця, ця стяжечка, да, ця стропа іще прошита в двох місцях. Для чого? В неї чіпляється карабін, на який можна розвішувати спорядження. Це дуже зручно, коли ти працюєш технічно на рельєфі, десь там лізеш на скелях. Спорядження, деяке спорядження можна розвішувати знизу, а деяке можна розвішувати у себе на лямці. От. Це, ну, відносно зручно, і ця функція насправді використовується для тих, хто, ну, серйозно лазить.
Мгм.
От. Чи ходить серйозні сходження. Значить, а, тканина, про яку ми говорили, вона не просто плетення, там іще складніше плетена ще нитка, така більш ріфлена. От, подвійне дно для того, щоб менше зношувалося, знизу кріплення, трикутник для кріплення лідоруба. От, а, і ролтоп. Ролтоп, ти вже а, проходив те, що дуже а, класно стягує а, верх рюкзака, от, а, не залишає висячих шнурочків, нема псуючогося цього а, стопера і не потребуєш другу затяжку на менший об'єм.
Так, звичайно.
Ну, типу, ти закрутив і окей, в тебе нормально стиснуто. І плюс ще перекидка робить рюкзак зверху ще й пласким, притягує центр вагу до тебе. От. З'ємний клапан типово, от, тому що, наприклад, на сходження клапан, коли ти йдеш радіально кудись на сходження, ти клапан можеш зняти, залишити. Або навпаки, ти залазиш в намет, клапан знімаєш, закидаєш всередину намет, або в ньому найбільш важливі речі, а рюкзак можеш залишати в тамбурі.
Зрозуміло.
А наступна історія – це бічні стрейчові кишені. Відповідно, коли вони не наповнені, вони не стирчать, не висять і не відвисають, а загалом туди поміщається там дволітрова пляшка з-під Кока-Коли, типовий набір а, людини, коли яка там на під'їзді купляє цю пляшку, а потім вона там для наповнення, не знаю, води з собою а, використовує. А, доволі розповсюджена історія.
Те ж саме є і на темпо, ти мені казав, що може поміститися.
Да, тільки на темпо іще відтягується фасадна деталь, але на луклі фасадної цієї от кишені немає, щоб вона не плуталася.
Немає.
Ну, коли ти лізеш на скелях, десь не чіплялася, от, але більш щільна сама основна тканина.
От, це така більш класична компоновка рюкзака. От. Якщо в темпо там тонкий, тон, більш тонка основна тканина, але є зовнішній ще додатковий захист, да, в вигляді цієї кишені на стрейчі, то тут сама тканина більш durable, да, там,
Угу.
більш а,
Гнучка?
от. Значить, по клапан. Клапан більш багатий, ніж в темпо, в ньому є внутрішня кишеня всередині клапана а, пласка і є знизу ще одна. Ну, мовно, в самому клапані три кишені і ще додатково є з резинки органайзер, там рукавиці підсунути, щоб вони не бовталися, якісь там речі, щоб вони по самому клапану не їздили. От. Що ще? Загалом ми цей рюкзак виробляли з дві тисячі п'ятнадцятого року. От, називався він колись Лантанг, перший рюкзак такий був. От, потім він через декілька років, через три роки перетворився в Луклу. От, це вже він був каркасний рюкзак. Це от, а, зараз ми знайдемо його фотографію в кольорі. Ось він. От.
Бірюзовий.
Да, бірюзовий. От, і а, він був доволі популярний. От, особливо шістдесят п'ятки дуже вдало заходили.
Угу.
От, тому що, по суті, це найлегший великий рюкзак на ринку. І ну, з таким можна ходити в похід. Ну, він буде фактично в два рази легше, ніж Аспрейдойтер його, його класу. Але при цьому його можна тягати по, там, по скелях, його можна тягати в місцях, він не, не буде затиратися по швах.
Угу.
Тому є така ніша. тридцять вісім був трошки недооцінений, на мій погляд. Мабуть, ми просто мало про нього говорили, тому що як рюкзак на вихідні, чи, до речі, ще одна історія, коли в нас беруть для своїх там дітей-підлітків рюкзаки, то тридцять вісім – це ідеальний розмір для поїздок, там спальник покласти, якісь свої особисті речі, кудись там, не знаю, в табір, в евакуацію, не дай Боже, ще кудись. От, ідеальний варіант для дитини на уїхати зі своїми речима. Або якщо це вихідні, дуже зручно, ну, те, що я розповідав, для пари, от, якщо це не технічний похід, то це рюкзак один на двох, да, де носяться більш важкі речі, або ну, якщо ти їздиш на тренування, це рюкзак для а, тренувань, от, де влізає все спеціальне спорядження. А, ну і ще на клап можна зверху навішувати речі. Він є спеціальна оця прошивка, де ти стяжкою можеш прикріпити, не знаю, там куртку, ем, що там, кішки, ну, типова річ, кішки чіпляють згори, коли ти зліз з льодовика, кішки зняв, вони ще мокрі, тому ти їх там зверху прикріпив. От. Мабуть, по цьому рюкзаку в мене все.
Все. Я тоді зафіксував цю інформацію. Відео ж буде доступне так само за посиланням, і ти мені надішлеш його.
Мгм. Да, все так.
Все, це буде дуже класно. Я ще додатково собі в нотатках цитував, щоб зробити шпаргалку, щоб якщо забуду, можна буде повернутися.
Все. Тоді на цьому, по цьому
Все тоді.